6 грудня з нагоди Дня Збройних сил України у пристанційній каплиці Рівненської АЕС провели молебень за українських воїнів, які сьогодні боронять рідну землю від цинічного і лютого ворога.
Я прийшла, подала на молебень в списочку свого рідного брата. Він на сьогоднішній день захищає нашу Україну.
Сьогодні День Збройних сил України, і не можна було не зібратися, щоб пошанувати наших воїнів-героїв, які кожної хвилини своїм життям жертвують нам і торують шлях до перемоги.
Провів богослужіння благочинний Вараського благочиння та міста Вараш настоятель Свято-Покровського храму Віталій Боднар за участю військового капелана Миколи Юраха. У щирій молитві прохали, аби Господь дарував нашим воїнам мужність та силу.
Ніхто не сумнівається, що перемога буде за нами, але ми бачимо, що вона не буде простою, легкою, вона буде тяжкою, вистражданою, жертовною. І я впевнений, що в цьому шляху до перемоги молитва займає чільне місце.
Колектив Рівненської АЕС із перших днів російської агресії згуртувався, аби допомогти українському війську всіма необхідними речами, наголошує генеральний директор станції Павло Ковтонюк. Сьогодні на вдячність заслуговують волонтери, медики, капелани. Усім героям, котрі боронять Україну, заспівали «Многії літа».
І я дуже вдячна нашим воїнам, які ціною власного життя захищають і мене, і мою сім'ю. І я хочу побажати, щоб вони всі повернулися живими до своїх родин, до своїх діток. Я думаю, це найголовніше зараз. Ну і, звісно, з перемогою.
Тетяна Коровайчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».